Всім вітання! Зараз проводжу такий експеримент, що стосується карбонового нагріву. Зробив свого роду тен з міді і шнура. Всередину міді вставив шнур. Він гріється сам, нагрівається, ми потім заміряємо. Досить таки непогано. Але що мене здивувало, що вода по масі, зараз якщо взяти одну плитку, я щойно важив, вона кіло 300, тут в мене таких три плитки. І от все це разом, отут 4 кілограми, так, прогрівається до температури 45 градусів. А літра води прогрілася, ну, якщо так, знизу будемо дивитися, 22, 20, ну, будемо вважати в два рази менша температура. Отут у нас 47, а тут маса набагато менша, в 4 рази, але вода прогрілася значно гірше. З чим це пов'язано, зараз зразу не скажу, але в своїх конвекторах я саме використовую отакий керамограніт. Як ви побачили на практиці, от ми провели такий експеримент нагрівання води, мідь, вода, карбон, тут керамограніт і карбоновий шнур. І саме керамограніт з карбоновим шнуром найкраще співпрацюють, так би мовити. Хвиля, яка випромінюється цим шнуром, саме найкраще прогріває керамограніт. Тобто маса в нас тут, площа значно більша. От, але вода цими хвилями, як показав експеримент, нагрівається значно гірше, значить і хвиля ця водою поглинається значно гірше. От ми дивимося, у нас температура 20, ну, не знаю, так, 23, так, 24, ну і тут у нас температура 48, 49. Ну, все рівно температура на керамограніті в два рази вища. Це такий експеримент. Зараз я виключу, покажу, що саме собою представляє цей тен, який я зробив, щоб потім люди не повторювали те, що, можливо, не варто робити. І зараз заміряємо сам нагрів міді.
Для нагрівання води використовував саме таку спіраль мідну трубочку, всередині заведений карбоновий шнур. От, і зараз дивимося, як воно всередині прогрівається. Так, от у нас тут я поклав. Тобто динаміки прогріву ми не бачимо. Коливається в районі 18 градусів. І переходимо на керамограніт. Так. Керамограніт, бачимо, прогрівається. Я стараюся, зафіксував одну точку. Ви бачите динаміку. Тобто керамограніт із карбоновим шнуром працює саме найкраще. От, можливо, саме з цим пов'язана ефективність цих конвекторів, тому що, от я ще раз, ну, на міді міряти взагалі буде некоректно, щоб ви знали. От показує, нібито там тільки 20-22 градуси, хоча вона прогрілася більше. Але всередині як було 18, так 18, так і залишається. От, ну, так що негативний результат — це також результат. Але на практиці ви побачили, що керамограніт з карбоновим шнуром працює найкраще. Тобто споживання у нас зараз через шнур проходить однаковий струм, тому що це 10 метрів споживання 135 Вт в даний випадок. Там в мене стоїть ваттметр. Покази я бачу, камера не зафіксує, але в даному випадку неважливо. Факт того, що тут у нас щільність намотки, як ви бачите, майже йде виток до витка. І зараз я тут підніму, подивитися, яка щільність намотки. Бачите? Тут буквально от 2 см, 2,5. Набагато менша щільність намотки. Тут у нас фактично в два рази щільність більша, але мідь швидко бере і швидко віддає. Хоча, коли я брав воду грів, ми хорошого результату не отримали. З цим треба все розбиратися, чому саме так. Але результат показав те, що Хотів перевірити, чи буде працювати. Воно не запрацювало. Керамограніт показав себе з кращої сторони, те, що вже перевірено не одним роком. Можливо, саме хвиля, коли стикається із кристалами кремнію, інші тут є те, що входить в керамограніт, кераміка, саме хвиля інфрачервона і кераміка мають таку хорошу взаємодію. Це сьогодні такий результат. Всім успіху і до нових зустрічей!